У нас день маленьких посилочок, посилочка з міста Володимирець. Зараз розпакуємо і узнаємо, що у нас тут ховається, да? Саме головне, що у нас тут ховається записочка. Ай, клас! Тут такий прикольний матеріал. Зараз вам покажу. А ви, поки я буду показувати, не лініться, а напишіть в коментарях, що тут може бути за матеріал. Бумаги багато. Це вам як підсказка. Що можна з того, що ми приймаємо, замотати у велику кількість паперу для того, щоб воно вціліло? Ну, скільки, ну я вже все підсказав, що тільки можна підсказати. І тут, і тут. Та в конце концов, ну показую вже, скільки можна, ми ж терпимо усі, да? Лампа. Лампочка Z570. Імпортна лампочка, аналог нашої IN8, IN14. Також купуємо. Вона в первинному вигляді має бути червоного кольору, але те, що лак зліз, бачите, ну, нічого немає тут страшного. Ну, зліз і зліз. Зараз ми перевіримо ці всі лампи, наскільки вони ще покрекчуть, чи може їм уже гаплик. Зараз з цим всім розберемося. А що, а ви, в принципі, позаглядайте, може десь є. Я думаю, є. Калькулятор старий, прилад, ще щось. Подивились, лампи за такою сіточкою, де є циферка. IN8, IN12, IN14, IN18. Глянули, зетки, всі зетки. Подивились, знайшли. Знаєте, куди відправлять, да? В Лубнах чекають саме на ваші лампи. Так, ми перевірять, а ви шукайте, чи є у вас саме такі лампочки.